Кому варто обирати вступ та навчання на архітектурі? Цікаве питання. У мене дуже часто бувають випадки, коли приходять діти і батьки, які розповідають: от ми плануємо вступати на архітектуру. Я запитую, чому архітектура? Чому? Дитина розповідає: ну, я люблю там дивитися на будинки, а взагалі мені подобається малювати аніме-персонажів, і я би хотіла в майбутньому бути геймдизайнером. Я кажу: окей, геймдизайн і архітектура – це дві різні галузі. Ну, на край можна ще розглянути дизайн інтер'єру. Але, щоб ви розуміли, навчання на архітектурі, воно досить складне і завантажене. Тобто ви маєте прямо бути досить працездатними, дійсно розуміти, що ви обрали цю спеціальність свідомо, а не тому, що це, скажімо, популярна спеціальність і більше не знаєте, куди іще можна вступати. Тому розповідаю, ким ви маєте бути, щоб вступати на архітектуру. В першу чергу ви маєте бути людиною аналітичного складу розуму. Тобто у вас гарно з математикою, з фізикою, ви добре розумієте хімію, ви любите точність, ви любите увагу до деталей, у вас краще виходять чорно-білі малюнки, і ви прямо фанат будинків, архітектури, і в майбутньому ви собі уявляєте, як би ви могли щось побудувати, створити, змінити якийсь дизайн або там фасад будинку. От такого типу людина буде гарно себе почувати на архітектурі, тому що там досить багато такого, що потрібно монотонно повторювати одне й те саме, розуміти креслення, мати певну таку уяву, тобто мати змогу уявити на кресленні те, що ви бачите, як це буде виглядати як конкретний предмет. І разом з тим, людина аналітичного складу розуму – це людина, якій може бути важко придумати якусь ідею, важко бути супертворчою, з хаосом. Але ви також митець, ви також творча людина. Якщо цей опис про вас, тоді так, архітектура вам буде до вподоби, і вона вам дійсно може сподобатися саме і навчання, і всі ці процеси пов'язані з будівництвом, пов'язані з математикою і такими от процесами, скажімо, технічними. Так що ви відчуваєте, що це ваше, тоді окей, архітектуру можна розглядати. А разом з тим пам'ятайте, що на архітектуру досить складний творчий конкурс, творчий іспит, тому потрібно заздалегідь підготуватися, мінімум півтора-два роки присвятити тому, щоб бути підготованими до вступу. А якщо вам потрібна допомога з цим, звертайтеся, пишіть в дірект інстаграму, бо я викладач малювання, який готує до вступу, в тому числі до вступу на архітектуру в Україні або за кордоном. Тож, якщо потрібна допомога, пишіть, звертайтеся, і я вам допоможу. До зустрічі!